Відповідь на питання, як отримати водійське посвідчення, перебуваючи за кордоном. Якщо ви перебуваєте за кордоном, можливо через електронний кабінет водія за посиланням замовити обмін чи відновлення водійського посвідчення, причому можна його отримати в будь-якому сервісному центрі МВС чи замовити доставку Укрпоштою. Тепер відповідь з практичного прикладу адвокатського бюро «Ювченко і партнери», де у складному досить питанні було відновлено водійське посвідчення. І так, відносно клієнта було складено постанову за вчинення адміністративного правопорушення за статтею 124 КУпАП та вилучено водійське посвідчення співробітниками патрульної поліції. У подальшому адвокатом було оскаржено незаконні дії патрульних поліцейських та відповідно до постанови суду провадження було закрито. Але клієнт у зв'язку з тим, що він перебував у рейсі і у зв'язку з тим, що було вторгнення Російської Федерації 24.02.2022 року, клієнт не встиг забрати своє водійське посвідчення. Наразі клієнт-моряк, перебуваючи у рейсі, не має можливості отримати водійське посвідчення. Через електронний кабінет водія він намагався відновити водійське посвідчення, але йому було відмовлено. Наприкінці публікації зразок цієї відмови, як виглядає відмова у електронному кабінеті водія, що було здійснено при юридичному супроводі, щоб все ж таки відновити водійське посвідчення. Було отримано рішення суду щодо закриття провадження у справи щодо притягнення до адміністративної відповідальності, зразок наприкінці публікації. Після того було підготовлено адвокатський запит та направлено до патрульної поліції щодо надання інформації по зазначеному питанні, щодо наявності рішення суду у інформаційному порталі поліції, що зазначена справа була закрита. Також до адвокатського запиту було долучено копію судового рішення. Після того патрульною поліцією було підготовлено відповідь, отримана відповідь, відповідно до якої, згідно адвокатського запиту, патрульна поліція внесла зазначену інформацію, внесла судове рішення. Наприкінці публікації зразок такої відповіді, ну, це не провина патрульної поліції, а це вина Російської Федерації. Після того клієнт, перебуваючи десь далеко на судні, все ж таки за допомогою електронного кабінету водія, після того, коли патрульна поліція внесла зазначені відомості, відновив Водійське посвідчення. Після того він завантажив його до застосунку Дії, і тепер клієнт, перебуваючи за кордоном, все ж таки відновив водійське посвідчення. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте лайк, зробіть репост. Якщо у вас є питання, будь ласка, задавайте. За можливості обов'язково надам на них відповідь. Якщо вам необхідна юридична консультація, допомога адвоката, пишіть у Дірект, адвокатське бюро «Ювченко і партнери». Дякую вам за вашу увагу. Задавайте свої питання.